Це у нас каретка. Хляпаючий, там хляпаючий, тут свободно хляпаючий. Тут так. Там. А ну відкрий каретку. Открий каретку. От себе. От себе. О. Опустись. Оп. Так, наглядно. Отам. Ну це, я думаю, понятно. Тут свободно хляпаючий. А тепер піднімай вверх. Так, тут у нас откручено, там тече, там тече, тут все тече, тут асфальт уже можна вложити, закатати. Каретку на себе закрий. Ні. До себе, о. Отпусти. Ще раз. Ні, ні, каретку закривай. Оп. Отпускай. Ще раз. Ще раз. Оце йде такий удар. Зараз далі показую. Так, бугеля там теж скоро повипадає мост. Запирай. Каретку ще раз так само. Ще раз. Там тоже есть. Дужче отпускай! Дужче каретку открывай. О. Як баян. Туди-сюди. Так, ну і там все тече, там тече, плавають обороти, подкачка нам дає. Проблема в нас, скоріше всього, форсунки рейл, тому що не тримає, не тримає. Диск дуже сильно на холостих скаче, він шкандиба. Я б компресію ще мирнув, мірнув, ну якось так. Подкачка дає, а він оце танцює. Якось так.